Ось так і виходить: цілий місяць працюєш, а потім ще півмісяця чекаєш на свою заробітну плату. У лікарів та вчителів почалися такі затримки. У чому причина, керівництво таких деталей їм не розповідає, але самі припускають, що все пов'язано з виборами. Бюджетникам затримують зарплати. Працівники дитсадочків, шкіл і лікарень сподівалися отримати платню у понеділок, але вже четвер, а грошей немає. На заблукалу зарплату скаржаться, окрім Київщини, бюджетники у Кіровоградській та Львівській області.
Зазвичай затримка максимум тривала два-три дні, а ці два тижні вже люди просто не знають, на що їм жити. Обіцяли, в принципі, наприкінці цього тижня дати гроші, але вже кінець тижня якби підійшов, а зарплати досі немає. Взагалі у школі ходять зараз чутки, що можуть затримати цю зарплату навіть до Нового року.
Офіційно причини затримки працівники не озвучують, кажуть, чекати і далі, тож кожен може гадати, як йому на думку спаде.
Якась помста Київській області за те, що вона не проголосувала за провладну партію.
Як воно насправді і де блукає вчительська і лікарська зарплата, офіційної відповіді від столичної влади ми поки не отримали. Місцеві лікарі тим часом кажуть, що зарплату почали видавати частками і вибірково.
Вперше за всю весь час, ну, за цей рік і, ну, за кілька останніх років, зарплату ми вчасно не отримали. Зараз вже от п'ятнадцяте число йде, а деякі працівники отримали лише там частину там, від десяти до тридцяти відсотків від зарплати. Вона, тобто комусь вона вже дійшла, ця частина, комусь ще й цієї частини не дійшло.
У головному управлінні охорони здоров'я Києва визнали, грошей дійсно бракує, тож вирішують проблему як можуть.
Це питання постійно, повірте, і контролюється, і ми займаємося цим питанням. Є певні дійсно проблеми, але ну, з, поки що, з, так скажемо, якби це одним словом сказати, що недостатнє фінансування, недостатнє, але є інформація від Головного управління фінансів, що завтра, післязавтра, тобто завтра фінанси надійдуть.
Післязавтра то субота, отже бюджетникам залишається чекати грошей у понеділок-вівторок. Євгеній Агарков, Маргарита Кузьміна, Юрій Шульга. Новини U B R.